Всім привіт, друзі! Так, ну ось хочу сказати спочатку про цей інвертор. Під'єднав я його до телевізора, і він його не тягне. Іде в захист і все. А чому? Тому що там є у телевізорі в кінескопному петля розмагнічення кінескопа, і тому він не може витягнути цей пік. Пік е, мак- по, максимальний по споживанню. Ось так. Він перевищує сто тридцять ват у декілька разів, тому він не може його потягнути. Також, звичайно, що для петлі розмагнічення потрібна чиста синусоїда, а тут вона модифікована. Тому і навантаження іще декілька разів збіль, збіль, збільшується. Ось так від того, яке би були б від чистої синусоїди. Тому варіанти такі. Можна розібрати телевізор і відключити петлю розмагнічення, і тоді він буде спокійно його тягнути. Або просто нічого не робити, а підключити до нього плазмового телевізора. Так він його потягне спокійно, без всяких проблем. Також можна злити інтернет. Ну ось і все. Про цей інвертор я розказав. Ось так, що відео не буде про те, як я буду під, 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 підключати його до телевізора. Немає ніякого сенсу його знімати. Ось так, якщо він його не тягне. Ну, це відео не про то, а це відео про те, як ось мені дали інвертор на ремонт знову ось такого плану. Робив я собі той інвертор ось так, і тут мені людина принесла, каже, як, якщо, якщо можеш, то від, відремонтую, будь, будь ласка. Тому що пробували самі вони ремонтувати, але нічого в них, на жаль, не вийшло. Ось так. Та й як я побачив, що тут немає гвинтиків по кріпленню транзисторів, а це означає тільки одне, що транзисторів, скоріше за все, тут вже немає. Ось так. Відповідно, немає притисних планок, що потрібно робити самому. І немає, скоріше за все, притис... е... ізолюючих резинок. Ось так. Ну, добре. Починаємо його розбирати. Такого плану інвертор. Також модифікована синусоїда. Видає п'ятдесят герц, двісті двадцять вольт. Розетка такого плану, бачите, така плоска. Ось так, незвичайно, тому що в нових вони більш випуклі, ці розетки інверторів. За, за, задок, за, задок в нього ось такий, як бачите. Зараз будемо його розбирати.
І зараз е, подивимося, що тут у нього всередині і, і наскільки все погано, і наскільки все добре. Так, відкручую е, гвинтики, звичайно. Я думаю, що тут знімається верхня кри-, кри-, кришка. Ось ця. І все. Зараз подивимось. Відкручуються ці два гвинтика. Не зрозумів, чому я не можу його... Ого! Так, щось я не зрозумів. Добре. Потрібно відкру-, ві-, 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 відкручувати весь всю кришку і подивитися, де воно і як воно тут кріпиться. Ага, ось кришку зняли. Ага, бачите, ось і зверху тут воно виїжджає. Має виїжджати. Оця штуковина, вона не вверх піднімається, а вона отако виїжджає, як, як, як шухляда. І опа! Що цікаво, подивіться, на діповських деталях зібраний. Видно, що інвертор старий. Бачите, діповські деталі, резистори. Не ем сі ді-шні, ні. Транзисторів, як я, як я і гадав, що немає. Транзистори по, по високій стоять N-міст. В корпусі Т О двісті двадцять. Також стоять транзистори розкачки в корпусі Т О двісті двадцять. Як бачите, там го-, го-, горіло щось. Навіть ву-, вуголь на, на платі є. Ну, вон-, вони казали, що пробували щось відремонтувати самі, ну щось в них та й не вийшло. Ось так. Е, М, без ем сі ді-шних, е, компонентів не обійшлося. Тут стоїть плата субмо-, субмодуля, як Е Г С нуль нуль два. Щось схоже, як синусник. Ну це не синусник, це, це модифікована синусоїда. А тут у нас стоїть, стоять, е, стоїть, стоїть плата керування Самим інвертором. Тут е, стоять Т Л чотириста дев'яносто чотири, пару штук, одна відповідає за низьку, за, за низьковольтну сторону, яка розкачує ці трансформатори і має частоту відповідно тридцять два кілогерци і більше. І одна високовольтна Т Л чотириста дев'яносто чотири, яка відповідає за високовольтну сторону, що має відповідно генерацію п'ятдесят герц на виході частоту на N-міст. Ось так. І ще стоїть операційний підсилювач, який контролює, контролює розряд і заряд акумулятора, також там пищалка, що спрацьовувала. Звичайно, це можна все, все, все зробити на одній Т Л, але тут схемотехніка інша. Хтось бачите появу конденсатора ем сі ді-шного. Ось так. Ну добре, діло не про то, діло про те, щоб нам його розібрати. Відкручуємо останню кришечку. Бачимо, що тут він бруду. Тепер у нас тут є бруд. Він брудний, ну нічого. Прибере, при, прибереться. Таке діло. Якась земля чи пісок. Ну, щось, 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 щось типу того. Такий, це все діло має виїхати звідси. Всі ці гвинтики, щоб не загубити, збираю їх. Так, ну ось ми маємо на столі лежить інвертор. Маємо три трансформатора. Напевно, тут кожен трансформатор ваттів із триста, може навіть і більше. Ну, як мінімально ми, ми тут маємо дев'ятсот ватт, ми маємо тут сто відсотків. Ну, сто відсотків маємо дев'ятсот ватт із цих трансформаторів. Ось так. Стоїть понизайка. Там ді сі ді сі понизайка на мікросхемі. Це для того, щоб п'ять вольт е, на, на, на виході було. Стоїть на, наш любимий конденсатор на десять нанофарад. Що може бути, що тут також він вийшов із ладу. І людям портив життя. Ну це не сто відсотків, ну це не сто відсотків, це потрібно ще перевіряти ось так.
Ось як бачите, тут горіло, смазалось, провода на, на, навіть дроти об, обгорівші, бачите. Діповські компоненти Р Р С ланцюжки. Перший ланцюжок, другий ланцюжок, третій ланцюжок. Конденсатор аж підгорівся, як бачимо, в нього якась є чорна така, типа са-, сажи. Ну, тут там, можливо, і ці дроти горіли, тому так воно і получилося, що вони закип-, закипятилися, чи як воно там правильно кажеться. Так. Закоптилися, о. Так, бачимо з ін-, з іншого боку пайка ось така. Страшна пайка. Ну нічого, така як яка є, така вже є. То вже таке діло. Ну, поки так бачимо, що люди паяли так, що ось відірвали, перегріли дорізку, вона від, відстраюється. Ну це, це поки так, і, і тут так само ось, бачите, перегріли до дорізку. Ну, в принципі, воно буде працювати. Ось так. Вентилятора припаяли ось сюди. Ось так це виходить. Так. Конденсатор оцей якось підозрі-, підозріло гойдається, шатається. Як бачимо, він не припаяний. Ну це вже не, не вина вла-, в-, власника, це вина заводу. Конденсатор взагалі не припаяний. Ось так. Ну, ось такі справи. Будемо перевіряти, що воно да як. Зараз вімкнемо, подамо на нього дванадцять вольт, подивимося, на, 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 наскільки він живий і наскільки він не живий. Ось так, о, поки я хочу пояснити, значить, виходить оце е, сторона розкачки, транзистори, які розкачують трансформатора. Два цих транзистора розкачують цей трансформатор, і два цих транзистора розкачують цей трансформатор. І два цих транзистора розкачують відповідно і цей трансформатор. А це міст, який нарізає модифіковану синусоїду в п'ятдесят герц.
Відповідно, що я бачу, що діоди тут стоять багато, то це, скоріше за все, що трансформатори під'єднані тут паралельно, ні, ніж послідовно. Так і є, вони тут паралельно з'єднуються. Ось так, тут паралельне з'єднання трансформаторів. Отже, зараз буду брати осцилограф і перевіряти. Подаю дванадцять вольт живлення відповідно на інвертор. Так. Все, плюс до плюса, мінус до мінуса. Нічого не плутаємо, не, не плутаємо. Ось так. Осцилограф є. Зараз буду вмикати інвертора. Світлодіоди хоч, хочу, щоб ви бачили всі, всі світлодіоди, вмикаю. Так, вмикаю. Вімкнув. Зелений, зелений світлодіод не світиться, він може і не світиться, тому, тому що не відсутній N-міст. Ну, черв, ну червоний світлодіод, як бачите, коли я вимикаю, він працює. Зараз я зменшу напругу, щоб він пішов в, в, у, у помилку впав. Дивіться, він у помилку впав. Це вже добрий знак, що працює якась частина плати. І все, він пішов. Кулер при цьому крутиться, обертається і обдуває плату. Має бути частота йти на гейти транзисторів. Так, ось я інвертора під, підключив, тепер зараз вмикаю і будемо зараз, зараз дивитися, що, що тут буде на виході на транзистор йти. По, по низькій стороні на розкачку. Потім подивимося, що буде йти по високій стороні на N-міст. Вмикаю інвертора. Перевіряємо затвори або гейти. Ого. Дивіться, іде тридцять сім кілогерц, показую. І трикутник. Такого не має бути. Транзистори просто повилітають, якщо їх сюди впаяти нові. Перевіряємо далі. Те саме.
Трикутники. І тут також трикутник. Як бачите, один вольт. Ще, ще, ще в до, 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 додачу виходить. А має бути около десяти вольт. Кругом трикутники. Далі переходимо на N-міст. Тут нічого немає. Тут нічого немає. Ну, можливо, за того, що тут ще потрібно буде давати живлення на Т Л чотириста дев'яносто чотири, так як вона живиться від, від, від якогось трансформатора одного, це може бути. Це потрібно буде дивитися по, по схемі. Так, ну, ось все, напевно. На, на цьому перша частина закінчена цього ві- відео. Ось так. Ну, як бачите, тут буде ремонт не такий і, і легкий. Тут два варіанти. Або Т Л чотириста дев'яносто чотири, яка керує N-мостом, згоріла, або просто нема, не йде на неї живлення. Ось так. Так, ну ось я ще захочу вам кое-що показати. Взяв схемку і бачимо, що мікросхема, яка керує ось цими транзисторами, які розкачують трансформатора, то в неї вихід сим іде по дев'ятій ніжці і по десятій ніжці. Давайте під'єднаємося не до затворів, а саме сюди. Тут має виходити чистий меандр. Якщо він буде чистий меандр, то отже генератор налаштований вірно. І ось бачимо чіткий меандр тридцять шість кілогерц, як бачите. Це дев'ята ніжка, а тепер вмикаю десяту ніжку. Має бути такий самий. І на десятій ніж, ні, ніж, ніжці такий самий меандр. Чистий, чистий. Отже, проблема знаходиться десь у обв'язці. Ось так. Ну ось і все. Тепер перша частина відео на цьому буде закінченою.